Сьогодні відбулася 51-ша позачергова сесія Полтавської міської ради. На порядку денному два питання: затвердження положення про відзнаку Полтавської міської тергромади «Захисник України — Герой міста Полтава» та про нагородження відзнакою Полтавської міської тергромади «Почесний громадянин Полтавської міської територіальної громади». Обидва рішення були прийняті одноголосно, а вісім відзнак «Почесний громадянин» передали сім'ям загиблих військовослужбовців під час сесії.
Сьогодні ж відразу прямо на сесії було підписане відповідне рішення, і дякуємо батькам, рідним загиблих захисників, добровольців, які сьогодні, в тому числі на сесії, від депутатського корпусу, від кожного полтавця отримали цю почесну відзнаку. На сесії розглядалося і було одноголосно затверджене питання про першу нагороду для військових захисників і захисниць нашої країни, відповідно, Герой міста Полтави, захисник України. Положення прийнято, тож відтепер ми зможемо в тому числі окремо мати нагороду для військових і захисників.